Всім привіт! Ми знову на господарстві. У нас сьогодні прохолодно, ну на вечір. Е, так, приїхав вправлятися і що? Що ми бачимо? Вчора ми давали таблетки. Е, ось такі. Метронідазол. Індикам. І що? Я бачу результат. Пройшли рівно сутки. Е, результат є і по індиках. Ось ходять за мною. Скажімо так, стали жвавіші. Хоч обзиватися почали. І оце ходять за мною. Апетит появився. Е, тому що якби сипалось. В общем, сьогодні вже норму перевищив. І ось вони зараз на вечір будуть їсти, вон уже групіруються. І що? І, мабуть, ще прийдеться досипати. Е, також бачу результат по, скажімо так, та по гівні. Е, таке, як повинно бути. <clears throat> Так, що в нас по метронідазолу? По дві таблетки. Ми вчора кожному ми їх загнали в оцей сарай. І кожному по дві таблетки прямо, прямо пихали в рот, в горловину. Е, зараз, мабуть, повторимо. Зараз таблетки підвезуть, бо я забув їх. В іншій машину поміняв. Залишилися. Ось оце дивіться, оце ось на підході. Де він? Ось. Оце. Он. Оце вже, мабуть, його треба на, на доріз. Оце що з ним? Зараз, мабуть, ще дамо. Дамо. Зараз зразу йому дам дві таблетки. До речі, зараз ми його помітимо. Ну, а так що? А так, наче <clears throat> також консультувався в ветаптеці. Хто що каже? Ветаптека каже, три дні треба давати по дві таблетки. Ну, звісно, їм чим більше продай, ти їм, їм краще. Е, другі говорять, дай дві один раз і все.
Ну, а ще одні говорять, та я до цього. Мене також батьки займалися, проконсультувалися, вирішили дати два дні підряд по дві таблетки на кожну голову і, і через двадцять один день повторити. Якщо я ж говорю, здвиги є, трішки ми затягнули з ними, з цими процедурами, але здвиги бачу. Зараз ще контрольний. Угу. Оце тобі й доходить. Ні, ми так не договарювалися. Диви. Це тобі й доходяга. Та це і нереально піймати. Оце отак кожного береш. Це ми цю, щоб зразу ми її пхнути треба подалі, тому що були такі випадки, що були такі випадки, що їх відпускаєш, і вони те. І вони випльовують, потім уже не впіймаєш, бігаєш отак, як я тільки що бігав. І все. От ми її помітили. І я думаю, завтра понаблюдаємо, що далі. Все.
Так, що, мабуть, сьогодні також виберемо декількох та зважимо, хоч що воно до чого, до чого ми їх докормились. Тому що, ну я не знаю, у них, мабуть, велика територія. Мій знайомий е, з цієї самої партії вже продає. Ну, він чисто на купованому фуражі. Індик дев'ять тушка, індичка сім. Ну, подивимося, буде зараз, якщо буде момент, зважимо приблизно. Ну, звісно, живим, але ми будемо розуміти, тому що ми їх купляли, їхня вага була від, від десь від чотирьох, і індики були до п'яти живим. От ми виборочно, мабуть, піймаємо деяких. Зараз таблетки подаємо. І це саме. І потім ще включуся, подивимося, що ми надбали.
А ну-ка, Саня, аккуратно. Юра, витягнеш.
Так, ну що, таблетки дали. Гуляють, пасуться. Поки що все добре. Так, розкрила у нас солому. Оце такі індики. Ну нічого. М'ясо, я вам скажу, не зрівняти ні з чим. Шашлик просто бомбезний. Просто бомбезний. Саме головне, не менше суток квасити. Тому що воно якби так, ну скажімо, не свинина. <clears throat> І, звісно ж, з кістками, з усім, щоб краще відділялося.
Коли не, ну, раніше, коли батьки займалися, пригощав там в компаніях, брав то туди, то туди шашлик. Не могли вгадати з чого. Вроді курка, вроді й не курка. Вроді вудка, вроді не вудка, вроді гуска, також вроді не гуска. Ну, звісно, вгадували. Але говорили, такого ще не їли взагалі. Ніколи. Так що такі індики. Нічого, зважити не вийшло у нас. Світла немає з шостої до дев'ятої вечора. А віси в нас працюють тільки від двохсот двадцяти. Акумулятор пошабашив, тому в інший раз. Ну, я на вид бачу, що вони підросли, але до результату їм ще далеко. Так, це ось наша мічина. Подивимось, що барани у нас пасуться. Не знаю, щось там таке, як декілька. Я вже не знаю, по тому вім'ї, чи воно у них постійно таке. Пасуться воно все, все добре. Дощ не пройшов, щось з усіх сторон насувалося. Прямо близько. Там таке все синє було. Я думаю, не буду я нічого заганяти, закривати. Хай лучше намоче. Ну, нічого не сталося. Так. Поросят почистив, зараз потрусю тирсою. Трішки освіжу. Та й, мабуть, по домам. Ось віса зараз приберемо. В общем, не вийшло у нас їх зважити, ну нічого. Так, що? Тирси зараз підтрусимо і буде все нормально. Кормушку насипав дві години тому повну. Ну, майже повну, дивіться, вже, мабуть, відра два немає. Апетит проявляється. Вони у нас зараз на гровері. Е, ще трішки будуть з гровером. Потім переводимо на чистий. Добавляємо соєвий шрот. Та і все. Оце якось так.
Оце ровно на сутки. Завтра та сама процедура. Так. Це робота. Вода є. Пішов, малий. Так, ну що, на сьогодні все. Всі довольні, всі накормлені. Поїду і я. Так що, друзі, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім добра.